Звісно, що питання зміни міністра воюючої країни – це непересічна подія. Так? Тобто це, звісно, що є певний ажіотаж, але ми бачимо, що пропонована кандидатура Рустема Умєрова наразі це консенсусна пропозиція, це пропозиція, яка об'єднує, зокрема, зал Верховної Ради. І ми також розуміємо, що зараз є підтримка різних політичних сил. Міністерство оборони воюючої країни – це те, що має всіх об'єднувати, так, і посада міністра зокрема. Тому дуже важливо, аби тут ми всі були одних кольорів, жовто-блакитних, тому що це питання, звісно, що парламентського контролю, це, звісно, що питання планування діяльності, але це не політичні ігри, це не перебирання кольорів, від кого кандидат, кому він ближчий, кому дальший. Це питання об'єднавче.
Я вважаю, що Рустем Умєров, якого мають призначити замість нинішнього діючого міністра оборони пана Резнікова, це найкращий вибір з усіх існуючих кандидатур зараз в Україні. Це людина, яка свого часу відстоювала Крим, це людина, яка з перших днів, днів війни займалася пошуком зброї для України, це людина, яка вела всі перемовини і по нашим військовополоненим, і по зерновому коридору, яка налагодила нам гарні поставки озброєння з Туреччини. І я думаю, що це людина, яка за рік показала свою ефективність в фонді державного майна, де було фактично ліквідовано або приватизовано велика кількість підприємств, які приносили мінусовий дохід держави, показала свою незалежність, показала свою готовність боротися з корупцією навіть всередині системи. Цю людину підтримали всі міжнародні партнери, цю людину підтримали навіть антикорупційні активісти, як не дивно, що досить незвична, скажімо, практика в Україні. Тому я думаю, що це буде сильне посилення для нас, як для країни, на міжнародній арені і всередині. Я дуже хочу вірити, що пану Умєрову вдасться, що ми за перших кілька місяців побачимо вже результат і щодо забезпечення військових, і щодо поставок зброї, і що в нас більше не буде скандалів, про які ми всі читали і бачили, там яйця по сімнадцять гривень чи курток, і в нас завжди зможе міністр вийти і публічно пояснити, чому, де, в кого і по чому закуповують.
Во-первых, он, конечно, сейчас он проведет аудит и прочее, прочее, там немножко, да, немножко почистит вот эту быто, бытовуху.
О, это тяжело.
Это снабжение армии э, питанием, э, обмундированием, там вот где коррупционные схемы.
Угу.
Вот. Он не будет вмешиваться в дела Залужного, как и Резников. Он не будет абсолютно. Он администратор. Хороший, кстати, администратор, надо сказать. Он хороший администратор.
Так.
Вот. Но э, по своим взглядам он гораздо более жесткий.
То есть вот в этом как бы риск для нас, да?
Ага, да, он, да, это человек, который э, ну, в ближайшее время выступит специально и Скажет о том, что будут усилены удары по Крыму.
Во, вот, я вот это хотел у вас уточнить. Вы сказали, значит, для него Крым — это больная какая-то тема.
Да. Да, это особая тема.
И поэтому, вот это я и хочу уточнить, поэтому он, как настоящий, как сказать, крымчанин, считающий себя крымчанином, будет бить по Крыму еще сильнее, правильно?
Да, да, да.
Молодец.
Вот, да, и
Настоящий патриот Крыма.
Ты только забыл
вот.
Да, да.
сказать украинский слово.
Ну, я, разумеется, я,
Да, да, да,
Украинский крымчанин, а то
я разумеется, ну, ну,
И,
Максим Анатольевич аж
ну, ну,
и естественно, так сказать,
напрягся, пытался понять, что вы имеете в виду.
я, ирония-то была считана.
Я по-другому напрягся, потом скажу.
и он, и он сторонник нанесения ударов вглубь территории России. Он об этом, этого не скрывает особенно.
Угу.
Это тоже будет в ближайшие две недели реализовано.
Перше, нова суб'єктність Міністерства оборони України. Це міністерство, яке відповідає за координацію усього сектора оборони. Стратегічна роль міністерства та його реальний координуючий вплив мають бути очевидні нашому суспільству. Результати такої роботи повинні, очевидно, посилювати нашу здатність звільнювати українську землю. Друге, український воїн. Це, я вважаю, ключовий пріоритет сил оборони. Якщо для блага та сили українського воїна потрібні конкретні зміни в діяльності сил оборони, значить, такі зміни повинні бути миттєвими. Це стосується усього від бюрократичних процедур, які забирають час та енергію наших воїнів, до забезпечення наших захисників і захисниць наших підрозділів. Все, що може бути оцифровано, має бути оцифровано. Кожна бюрократична процедура, яка може бути скасована, має бути швидко скасована. Кожна річ, яка може уберегти життя та здоров'я наших воїнів, має бути знайдена, поставлена українському війську. Потрібна нова філософія ставлення до українських воїнів. Люди – це не витратний матеріал, їхній час та сили – це цінність нашої держави. Третє. Звичайно, Україні зараз потрібен найвищий із можливих рівнів міжнародної координації. Це означає не лише розвиток вже створених форматів міжнародної взаємодії, але й організацію нових регіональних тематичних коаліцій. Я впевнений, що це буде. Але при цьому ми маємо не забувати, що конкретне стратегічне завдання України – це інтеграція, повноправна інтеграція України в Північно-Атлантичний альянс. Україна вже де-факто є членом НАТО. І з нашого боку, принаймні з нашого боку, ми маємо зробити все, щоб де-юре ми були членами НАТО. Це не просто, але тим не менш повинні зробити відповідні кроки. А четверте, кожен позитивний приклад бойових бригад має бути масштабним і має бути масштабований абсолютно на всі підрозділи. Те, що вдається одним підрозділом та зміцнює Україну, потрібно поширювати на інші підрозділи. Позитивні приклади є. Сили оборони України володіють найбільшим у світі досвідом успішного захисту в сучасній війні. Все, що дає такий захист, має працювати на кожного українського воїна, на нашу державу в цілому, на безпеку наших партнерів. Цим потрібно займатися цілеспрямовано. Це стосується усього від тренування воїнів до медичного забезпечення бригад, від забезпечення бою до комунікації з рідними наших воїнів. Дуже важливо, нам потрібна система поважної, чіткої та вчасної комунікації з рідними воїнів, зокрема з рідними загиблих воїнів. Всі такі родини мають реально відчувати, що пам'ять про полеглих воїнів є, безумовно, є цінністю для нашої держави, для кожного в системі оборони. Спілкуючись з різними бригадами, з різними нашими воїнами, ми часто бачили, як люди а, отримували нагороду ще коли були живі. А в руки цю нагороду отримала вже родина після смерті воїнів. Це абсолютно несправедливо і абсолютно треба вирішити це питання. Це не дрібниця, це, в принципі, деталь поваги, тому що, окрім пафосних слів про повагу до воїнів, є дуже конкретні помилки, дрібні, які потім виявляються і які потім об'єднуються в одну велику проблему. І вона і є неповага до людини. І я вважаю, що цим треба займатися. Продовження нашої оборони в повномасштабній війні потребує а, нового рівня прозорості. І суспільство, передусім воїни, мають довіряти тому, як функціонує весь сектор оборони від командувачів до конкретної бойової позиції, від уряду до, до поставок у військо, від рішень, які ухвалюються, до конкретного забезпечення, яке отримують воїни. І мені здається, довіра – це дуже важливо. З цієї довіри починається робота, а, і, напевно, втраченою довірою все і закінчується. І тому <clears throat> я не перший раз представляю міністра оборони. І вважаю, що сьогодні суспільство знаходиться в дуже складній емоційній ситуації. І максимально прозорими і максимально не втратити довіру – це міцність для всього сектору і буде одним з пріоритетів міністра. Я не думаю, що є багато часу, тому що зустрічають завжди з оплесками, а проводжають по-різному. І тому, якщо глибоко реформувати і робити конкретні кроки, я би радив робити це швидко. А інакше цей термін в цьому сенсі, в сенсі довіри, може піти. Міністерство на чолі, на чолі з міністром Резніковим працювало більше п'ятсот п'ятдесят днів повномасштабної війни. Війна не закінчується, війна продовжується. І саме довіра те, що може зміцнити міністерство, нові, нові політики Міністерства оборони України на чолі з новим міністром оборони. Вам сьогодні, Рустем, дуже довіряють всі. І я думаю, що це достатньо для того, щоб з вашими навичками забезпечити той бажаний результат, якої, якого сьогодні, на жаль, не вистачає. Бережіть, будь ласка, воїнів. Слава Україні! Дякую.
Слово має міністр оборони України Рустем Умєров.
Дорогі колеги, це найбільша честь стати міністром оборони України у найбільш історичний для нашої країни час. Я вдячний президенту України за таку надану довіру. Україна поверне своє, і цього разу кожен метр та кожен сантиметр нашої землі знову буде під українським прапором. Окреслю п'ять пріоритетів, зазначених паном президентом. Перше – формування суб'єктності міністерства. Міністерство має стати головною інституцією координації сил, сил оборони. Це стосується як формування стратегії та політик оборони України, так і координації завдань, розподілу ресурсів між оборонними відомствами. Друге – військовий, найвища цінність. Вся діяльність нашого міністерства має бути спрямована на те, щоб посилити наших військових, забезпечити їх усім необхідним – озброєння, військова техніка, форма, спорядження, засоби індивідуального захисту, харчування. Захист прав військових, якісна медицина, постійне навчання та підвищення кваліфікації. Третє. Посилення та розширення міжнародної коаліції. Е, маємо створювати нові Може і неочікувані партнерства, розширювати географію союзників, формувати нові регіональні та тематичні альянси. Четверте. Нульова толерантність до корупції та діджиталізація. Перше. Маємо привести до міжнародних стандартів НАТО всі процедури закупівель. Друге. Маємо оцифрувати всі процеси, щоб унеможливити будь-які корупційні ризики. Електронний військовий квиток, цифровізація В Л К та шпиталів, електронний журнал. П'яте. Розвиток українського виробництва. Чим більше Україна почне виробляти всередині країни, тим більше незалежності від зовнішніх факторів ми отримуємо. З боку міністерства будемо максимально підтримувати українське виробництво. Шановний пане президент, дорогі колеги, наш план – перемога. Маємо зробити все, щоб наблизити її якомога раніше.
Попри все, ми, шановні глядачі, вистояли і обов'язково переможемо, бо разом ми сила. Підпишіться на канал, ставте вподобайку, пишіть свій коментар та поширюйте цю інформацію.